З наближенням російських військ та зростанням інтенсивності обстрілів жителі підконтрольних Україні населених пунктів Донеччини діляться своїм баченням того, як має завершитися війна та чи повинен президент Володимир Зеленський поступатися українською територією. Про це повідомляє The Washington Post. Видання зазначає, що такі дискусії відображають напруження всередині українського суспільства щодо можливих умов мирної угоди з Росією. У матеріалі наведені приклади двох жительок одного сіл Донеччини. п'ятдесятиоднорічна Світлана Батюх розповіла, що має прив'язаність до своєї землі й не збирається залишати майно у разі, якщо село опиниться під окупацією або ж його доведеться віддати в рамках потенційної угоди. Вона наголошує, що тут є все необхідне для життя – електрика, вода та місця для випасу худоби. Жінка хотіла б, аби її населений пункт залишався частиною України, хоча й мало вірить у такий розвиток подій. Її родина вже одного разу покидала дім, але зрештою повернулася, і тепер вони не планують їхати знову. «Це наша земля, я просто хочу, щоб усе закінчилося і щоб нас більше не бомбили», – сказала Світлана. Неподалік мешкає сімдесятдругарічна Алла Хоружа, яка також не готова погодитися на припинення війни за умови, що Росія збереже контроль хоча б над частиною Донеччини. Вона розповіла, що її син нещодавно отримав поранення під час боїв біля Покровська, але невдовзі знову повернеться на фронт. Жінка вірить у президента Володимира Зеленського, однак не підтримає його, якщо він ухвалить рішення про замороження конфлікту. «Я хочу, щоб весь Донецьк був Україною», – наголосила вона. The Washington Post звертає увагу, що дедалі більше українців розуміють, будь-яка мирна домовленість із Росією передбачатиме втрату частини територій. Головне питання тепер полягає в тому, чи зможе Москва захопить ще більше земель, які наразі залишаються під контролем України.